Коли ми вирішимо питання наших освітян? Не тільки вчителів, вчителі – це обов'язково, підвищення зарплати – це суперпотрібно. Але коли буде вирішено питання всіх тих, хто працює в освіті? Медичні працівники, які працюють в освіті і отримують в два-три рази менше, ніж їхні колеги, які, власне, працюють такі ж самі медичні працівники, але тільки по лінії Мінохоронздоров'я. Що в нас з бібліотекарями? Що в нас з людьми, які працюють психологами, які працюють в закладах, спеціалізованих закладах освіти? Що в нас відбувається з вихователями в дитячих садочках? Це абсолютна катастрофа. Я звертаюсь до вас, ви чарівні дві жінки. Ви розумієте, що таке освіта, що таке діти, краще за будь-кого. То нарешті давайте повернемося обличчям. Давайте нарешті підтримаємо сьогодні освіту, підтримаємо всіх тих, хто там працює. Неважливо, це бібліотекар, психолог, вихователь, медик. Це потрібно вирішувати сьогодні, бо в нас демографічна катастрофа в державі. Нарешті потрібно приймати закон. Слава Богу, в другому читанні підготував Комітет соціальної політики. На цьому тижні маємо проголосувати збільшення виплат при народженні, збільшення виплат до року, збільшення виплат до трьох років, тому що це майбутнє нашої держави. Це має стати вашим головним пріоритетом в тій роботі, яку ви будете проводити.